На перехресті століть, у самому серці Буковини, гордо здіймається архітектурна перлина – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Унікальний не лише своєю історією, а й духом, що формує нові покоління української інтелігенції. Все почалося з ідеї. У 1872 році доктор права, професор Костянтин Томащук, депутат Буковинського сейму, підняв питання про створення університету в Чернівцях. І вже за 3 роки, 31 березня 1875-го, австрійський імператор Франц Йосиф І підписав указ про заснування Чернівецького університету з єдиним православним богословським факультетом в усій імперії. Будівля університету – це колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації, спроєктована видатним архітектором Йозефом Главкою. Візантійські мотиви, романський стиль, елементи готики й мавританських орнаментів злились у вражаючу симфонію еклектики. У 2025 році з нагоди 150-річчя університету відбулася знакова подія – VIII міжнародний правничий форум «Права людини та публічне врядування». Це міжнародна платформа обміну ідеями між правниками, дипломатами та науковцями, що обговорювали виклики для прав людини, верховенства права та демократичного врядування в Україні та Європі. Форум став не лише вшануванням минулого, а й візією майбутнього, де Чернівецький університет виступає як інтелектуальний центр нового часу.
На вулиці старих Чернівців, під куполом вічної юності, живе університет віковий, світло науки і совісті. Тут майбутнє з минулим злились, право, гідність і знання зрослись. Форум єднає серця й уми, 150 років слави і мудрості.